Так, друзі, зараз зроблю огляд дачі і намічу собі роботу на сьогодні. Той, хто постійно слідкує за моєю дачею, дивіться, як змінюється все. Ось помідорки на вулиці такі, це сливочки, тут сливочки. Ось моя лавандочка, така гарненька, випускає новенькі, бачите, і квітують. Це радує, що вона не спочатку відквітувала, а нові випускає, буде пахнути. Хоста розрослась, подобається. Так, хтось їсть. Треба ще, вже від слимаків закінчується. Ні, це, мабуть, не слимаки. Хтось інший. Цю так і не перестроїла. Ось сюди хочу, поки чекає. Зараз якась більш робота з'являється терміновіша. То удобрювати, то обривати. Так, тут ось так ситуація з цими томатами. Оцей, бачите, вгору лізе й лізе. Жовті. Їх дуже багато буде. В теплиці що? Ну, огірки полю дрожжами. Так. Хто не знає, буду показувати, розказувати, як я це роблю. Трошки пообривати треба жовте листя на томатах і зайве листя теж десь треба пообривати. Ось тут теж сливочки. Бачите, в мене такі оцей томатик, сливочки. Отак треба обривати. Ні, ще не буду, бо воно ще не налилось повністю. От коли вже наливається по стандарту, то можна оці верхні листочки обривати, щоб він уже дозрівав. Ой, базилік який, дивіться, поливала, поливала, який гарний виріс. Ці томати треба зірвати трошки, щоб було легше. Ці гілочці. Ось ці два треба зірвати. Ось бачите, які. Ось тут у мене зав'язується айсберг. Ще огірочки тут зростають в цьому ящику. Я їх розсадила. Тут у мене айсберг. Щось ці листочки треба повидаляти. Ну, порядку багато треба наводити. Ось ці перші псуються, а так зав'язується потихеньку. І ось тут, ну тут щось слабенько в куточку. І взагалі тут якась земля, мабуть, не дуже. Помідори не дуже ростуть. І салатик не дуже. Ягоди треба збирати. Вон там, бачите, я минулого разу назбирала трохи, ще є, ще кожного разу треба ягоди збирати. Так що, друзі, роботи багато.
Тут порихлити трошки полуничку. Вже, бачите, заростає бур'яном те, що я насипала ґрунт. Боже, вон яке виросло. Швидко дуже заростає. Хоч і дощів не було, земля гарна, бур'яни ростуть. <laughs> О, друзі, ну все, почали. Мотивація для вас. Не переключайтесь. Так, друзі, як залізла в томати, он купу всього наобрізала. Дивіться, які руки. <laughs> Ось такі робочі ручки. В рукавичках дуже жарко. Тому прийшлося так, ну нічого, це все відмиється. Але я вже пообривала зайве листя, вже тепло. Нехай провітрюється, нехай дозріває. Бачите, так ріденько їх уже залишила знизу. Ну, зверху ще не трогала, нехай наповнюються. Ось так. Ось. Все, тепер вони в мене ріденько, ріденько. І тепер уже видно, що там висить, які томатики. Полила вже огірки дріжджами, удобрила. Сподіваюся, будуть рости як на дріжджах, бо щось їм тут не вистачало. Ой, ще ці забула. Ладно, наступного разу теж, бачите, треба пообрізати зайве листя, бо воно таке, ні, зараз обріжу. Бо воно таке, знаєте, жирує, жирує і забирає <clears throat> на себе корисні речовини, а треба, щоб на плід йшли корисні речовини. Ось так, друзі. Ну, огірки ось нападає. Не знаю. Може, подивлюся, перекисом побризгаю. У мене такої ще й бризгалки немає, треба купити. Перекис із йодом, по-моєму, так? Може, прийдеться і полити, щоб зовсім не пропали. Все-таки хочеться огірочків.
Ось, друзі, таку роботу зробила. Зараз ще буду поливати. У нас уже трошки хмарно. Добре, не жарко. А то було трохи спекотно. Ой, ще ось ці треба, бачите, пагони пообрізати в ожині. Ось так виглядають мої грядочки на сьогодні. Прийшло тепло і грядочки радіють. Попідв'язувала ще десь. Ну, коротше, зараз возилася години півтори. Вам не знімала, тому що телефон перегрівався на сонці і відключався, і зовсім погано було це видно. Ну, в общем, так.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
6 годин і в мене ланч. Натрудилася, можна перекусити. Всім смачного, хто вечеряє, снідає, обідає. Друзі, гарно трудитись і смачно їсти. Всім смачного. З самого ранку брала. Не хотіла перериватися, ну і жарко було, їсти не хотілося. Думаю, все закінчу, а потім сяду і поїм. Смакота. Помідорчик солодкий.
Поливаю. У мене тут такий гарний кранік із шлангом. Набираю водичку, поливаю тепличку. А бачите, хто прийшов? А вони не сплять. Вони не сплять, курочки-чубатурочки. Рябушка. Ах ти така рябенька. <laughs> Гуляють ще. Сонечко сідає, і курочки скоро сядуть на сідало.